Вітаю вас, друзі! Спочатку показую всі свої дії на аркуші паперу, а потім за машинкою. Креслю лінії два сантиметри один від одної. І з іншої сторони, щоб утворився квадрат два на два сантиметри. Так, це буде перший слой сендвіча. Ми так будемо стьобати. А тепер, як на тканині простьобали перший слой, підкладаємо інший слой сендвіча і будемо простьобувати поверх цих ліній через дві клітинки ще лінію. Щоб у нас утворився більший квадрат чотири на чотири сантиметри. Ви можете взяти інші якісь розміри. Ну, для мене два на два це саме такий невеличкий і немаленький розмір. За рахунок верхніх ліній квадрат піднімається вверх, а нижнім ми прибиваємо. Цей узор може опанувати будь-яка людина, навіть та, що за машинкою ні разу не сиділа. Як на мене, він дуже вражаючий і дуже легкий у виконанні.
Так, я вже склала сендвіч, вже його навіть трішки прострочила. Це в мене плащівка. Так як вона у мене тоненька, я спочатку проклеїла її флізеліном, потім підклала слімтекс і нетканне полотно, щоб краще рухалось під машинкою. Накреслила лінію під кутом шістдесят градусів, відміряла від голки до направляючої два сантиметри. Направляючу я не купувала, вона вже входила до машинки. Але я думаю, її також можна придбати в будь-якому швейному магазині або на сайтах, там, де продаються голки, швейне приладдя. І так застрачуємо всю тканину. Тепер креслю лінію для наступного етапу, щоб в мене тут утворився кут дев'яносто градусів. І буду далі отак строчити, щоб були квадратики два на два. На другому етапі я підкладаю поролон, в мене це п'ять міліметрів, нетканне полотно, щоб краще рухалось під машинкою. Змінюю колір нитки, виставляю на машинці функцію тройного стьопка, він є в усіх побутових машинок, довжина стьопка три міліметри і прокладаю строчку поверх іншої строчки. Відраховую дві клітинки, прокладаю строчку і так далі.
Тепер рухаємося в іншу сторону, щоб у нас утворювалися великі клітинки. Також прокладаємо строчку через кожні дві клітинки. А це ось моя маленька помічниця тут допомагає мені. Показую кінцевий результат. Дивіться, в мене утворились такі пухкенькі квадратики. Я взяла звичайну строчку, бо не в усіх машинках є декоративні строчки, а зазвичай пряма строчка в усіх машинках є. Але якщо у вас машинки є в наявності декоративні строчки, використовуйте їх. Раджу спочатку взяти якийсь клаптик тканини, зробити зразочок, подивитися, яка вам строчка декоративна саме дужче подобається. Таку і використовуйте. Дякую за увагу, натхнення вам і до зустрічі в наступному відео.